Харків'янка Юлія вже кілька років займається боксом. До цього були інші єдиноборства. В кінцевому полюбила саме цей вид спорту. В Харкові навчалася, тренувалася, вигравала та жила веселим життям. Але через війну та постійні обстріли рідного міста довелося переїхати до Хмельницького.
Тут три человека с моего клуба и человек двадцать, наверное, с, чу- с другого, но тоже с Харькова. <laughs> Пока все нравится. Тут хорошие тренировки, две тренировки в день. Так что я думаю, в следующем году, если я поеду на Европу, то, думаю, будет первая.
Переїхали спортсмени до Хмельницького спортивного ліцею. Тут зараз навчається близько семи десятків юнаків та дівчат.
В Хмельницькому спортивному ліцеї навчається близько шістдесяти боксерів, з них тільки з Харківської області сімнадцять чоловік. Є боксери з Київської області, з Херсонської, з Донецької, з Луганської, з Запорізької. В принципі, вся, вся Україна.
Фізичне та психологічне лікування переміщених спортсменів взяла на себе Хмельницька обласна дитяча лікарня. Директорка медустанови каже, головне завдання як для лікарів, так і для тренерів – зробити все можливе, щоб діти відчували тут родинний затишок і комфорт.
Дуже важливо, щоб вони відчували родину, відчували затишок і ту допомогу, яку ми надаємо, психологічну, медичну. Це важливо. Батьки можуть бути спокійні за те, що їхні діти отримають допомогу, якщо їм вона буде потрібна, ну, в частині медичній, яку ми надаємо. Ми дуже гарно спілкуємося з їхніми викладачами, тренерами. І якщо, не дай Бог, є якісь негаразди зі здоров'ям, вони зразу нам телефонують, телефонують, навіть по особистому телефону, щоб ми допомогли.